Так, дивіться тут акуратно, щоб на гвоздки не наступили. Забор лежить.
Орлівський староста Віталій Рябченко веде до будинку, де 15 років ніхто не живе. Будинок господарі віддають переселенцям безплатно.
Як сказали, хай заходять і живуть.
В будинку 4 кімнати, є парове опалення.
Поприбирати, підремонтувати. Ні, ну будинок хороший, правда, так от по розмірах. Можна, я думаю, жити, заходить.
Цей найбільше з тих, що віддають задарма, каже староста. Поряд ще один – будинки з сараями, погребами, коморами.
Закрита, хтось ухажує, ще закрили.
Безплатних будинків пропонують 4, проте до двох із них уже придивляються переселенці, каже староста. Є житло, яке продається.
Я пойду туди, я відкрию вам тут ті двері центральні.
Ніна, яка живе поряд, каже, трава тут висока, бо будинок пустує 2 роки.
Я просто соседей хочу.
Цей будинок господарі продають.
Печка, та все нормально, електрика є. Все, що в хаті, оставляє хазяйка. Хазяйка просить за цю хату 25 тисяч. Огород є возле хати. Підвал.
Житла на продаж в Орлівці багато, каже староста.
Цінова політика, там можна від 500 доларів до 6,5 тисяч доларів.
Запрошують до села переселенців, бо хочуть зберегти школу, пояснює директорка Оксана Заруба.
Орлівський навчально-виховний комплекс запрошує переселенців сюди із тих територій, де зараз дуже важко. В селі зараз у нас, слава Богу, тихо.
Зараз в Орлівській школі навчається 78 учнів. Є всі класи з 1 до 11. Вчителі місцеві, каже директорка. У навчальному закладі сучасні вбиральні, спортивна та актові зали, комп'ютерний клас та нове укриття.
Нам його ось буквально. Ось це наше укриття, воно в нас протирадіаційне укриття. Зробили ремонт нам ЮНІСЕФ, забезпечили меблями.
Також тут є дитячий садок. Зараз Орлівка – найбільше село в Новгород-Сіверській громаді, де проживає понад 600 людей. Працює медична амбулаторія.
Рядом пошта, сільська рада, будинок культури, далі магазини.
У селі можна знайти роботу, каже Віталій Рябченко.
Роботи дуже багато. Різної. І різноробочі, і трактористи, і доярки. Ми навіть, якщо у нас осінь іде сезон картоплі, то ми з ближайших сел привозимо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.